Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 28 серпня 23 року. Я хочу показати вам трошки, а це у мене рядочок лівії йде. Ну, як рядочок, 5 кущів. О, і замітив я, трошки ми прозівали з пасинками, і замітив я на їй мільдю підсіло. Ну, тільки на лівії. Там далі по винограднику я ходив, дивився, вроді не було. Ну, зараз я покажу листочки. О, оце дивіться, оце таке зверху буде жовтеньке таке, маслянисте таке. Як переворачуємо, воно вже біленьке. Ну, це вже ми його обробочку зробили, воно вже його починає припалювати. Уже коричневіть трошки починає. Ну, вже його мало стало. Мало вже. Зараз я подивлюся, його багато було. Це вже тут он трошки на листочку. О, воно вже коричневіє. Воно як свіже мільдю, воно яскраво біле буде тут. А це вже воно коричневіє, вже воно пропадає. Дивіться, я зараз покажу, чим ми. Уже ягода спіла, ми її їмо, вже ж хімії тут не можна ніякої. Оце от такий, <clears throat> я купляю препарат, оце йодоцид. Це він на основі йода, біопрепарат. О, і отак ми спасаємося, вже поспіла ягоді. І я скажу, оцей йодоцид дуже гарно працює по сірій гнилі. По гроздям пройтися дуже хорошо. Де у мене була сіра гниль, я проходжусь по гроздям, всередину хорошо це заливаю, все, сіра гниль пропадає, все підсихає, ні гнилі нема нічого. Ну, подобається цей препарат мені. Я ж кажу, хто марганцовкою вже обробляє по спілій ягоді, хто чим, содою я чув там, ну, багато є препаратів. Я не знаю, я вже це третій рік беру йодоцид, мені він подобається, все припалює. Ну, не так, що він повністю вже мільдю убирає, повністю випалює все, ну, придержує. Придержує, у мене це вже скільки, 3 роки такого вже ягода вже почти зріла, ми починаємо зрізку вже ягоди і починає потрошку проскакувати мільдю. Ось тут мільдю було, ну є там точечки такі, воно вже видно коричневеньке, воно вже починає припалювати його. Ну, це біопрепарат, він не впитується в листок. Він просто робить контактно. Він попав сюди, припалив мільдю. Ну, це так, раз у недільку треба, звісно, обробляти. Тому що він довго не держиться, там дощик пройшов чи що, його змило і все.
Що вам ще сказати? Ну, в принципі, я все сказав. Обробили. Ну і монофосфат калія теж. Зараз я по листу, поверху, ось де поверху проходжу, монофосфатом калія. Теж з наростаючим вже йду я потрошку. Це для визрівання лози і для набору цукру в ягоді. Монофосфат калія. Ну, поки погода дозволяє. Сьогодні жарище таке було, що це на вечір хоч трошки лучше, а то вже днем такі очі вилазили вже. Ми ще, зараз я вам покажу, пошли покажу, що ми сьогодні зробили. Оце ми поставили рядок новеньких шпалер. Це вже последній ряд. О, це ми покопали ямки, побетонірували його тут. Все по шнурочкам виставлене. Це вже останній ряд. Тут у мене стояли дерев'яні, ну, такі із акації шпалери. Я думав, вони мішатимуть оцім, як ставитиму. Ну, нормально. Не мішають. Ну, я так і оставив його. А на слідуючий рік вже будуть на цих шпалерах. Вже понатягуємо ці молоденькі кущики. І все буде хорошо. Це вже останній ряд. Вже всі металеві шпалери у мене на винограді. Так, ну, вроді все. Все розказав уже, все. До побачення, до зустрічі.